Так, зараз познімаю наш домик повністю. Оце колеги балдіють. Так, заходимо сюди. Тут виходить, є три двохмісних номера. Є отака от кухня. Е, м, Тостерниця, кавоварка, чайник, умивальник, е, різні посудомийна машина, м, ложки, вилки. Все, умивальничок, такий стіл. Ну, тут трошки у нас накидано, вибачаюсь. Е, Далі тут є якісь духовки електро, і бари, і це саме головне наше холодильник. Саме основне затарились нормально. Тут різні якісь шкафчики з всякими там приправами. І навіть не знаю, що там там зверху, туди не заглядали. Так, це ящики з-під вина. Тут стоїть тако диван, столик, столик журнальний, телевізор. Отут перший двохмісний номер, тут колеги. Я так коротко покажу, не буду заходити, бо далі, далі, далі. Тут є у нас. Тут щось закрито, не знаю, що є. А, все. Е, так, тут далі є, стоїть е, пральна машинка, е, котел на пелетах, лежать пелети, тобто можна собі там топити. Ну, це на холодну пору року. Е, бойлер, я так наскільки зрозумів. Е, тут шкафчики, ну, з полочка, можливо, щось складає смітничок. Далі тут такий маленький, е, ну, взуватись, там передіватися. І далі йдемо на другий поверх, де, зокрема, я живу в кімнаті. Про свою кімнату я вже знімав Е, відео трошки раніше, вчора, позавчора. Зараз попробую тук-тук. Секунду, я так вкратце. Це теж наш колега відпочиває. Отакий от. Це другий номер наш. У них також є вихід на е, балкон, е, ванна, туалет, да? Е, шкафчики різні, телевізор так само, столик. Ну, все нормально, все, все круто, все дорого, багато. Ну і це, це вже наш номер. Тут теж трохи таке накидано. Є якби вихід на балкончик можна. Ну, ми, в принципі, якось ще ні разу не користувалися, але дійсно тут такі краєвиди, можна чай, каву. Отут двісті двадцять шість теж наші хлопці, от два мотоцикліста, теж Peugeot наш. Е, Вони пішли в басейн, я тільки що прийшов з басейну. Зараз пообідаю і піду далі. Ну і тут далі все будівництво. Будівництво, будівництво, будують, розбудовують, цікаво. Е, до речі, є гамак, можна в гамаку буде полежати, треба буде попробувати. Е, постараюся завтра вже зранку десь відпочину, то зняти загальне відео про Скогур е, зранку, бо тому що сьогодні вже їздили на тих джипах і находилися, просто нема, <laughs> нема здоров'я вже щось знімати, щось іти. Так що завтра вранці чекайте, зніму. Все.